Багато гарних сіл на світі, але мені миліше за все моє село, село Надрічне, таке прекрасне й чарівне.
Вітаємо вас у Надрічнянській загальноосвітній школі перших-других ступенів Бережанського району Тернопільської області.
Школа, школа, наша берегиня, найрідніша стежка до мети, там, де двір широкий, там, де небо синє, час веселим дзвоником летить.
З надією, що у проєкті «Відкритий світ» ми переможемо, запрошуємо Україну, де дружно живемо.
Наша школа творча, запальна.
Наші сподівання, наші мрії на інформаційний світ, на якісний рівень навчання. У відкритий світ! Ми талановиті учні, дайте нам шанс!
Скільки всяких дисциплін, і уроків, і гуртків, нам цікаво тут навчатись і приємно спілкуватись.
Ми одержали гарну можливість глибокі знання здобувати, щоб щороку і щоуроку все розвиненішим ставати.
На екскурсії всі разом, на змагання усім класом, свята, конкурси, забави ми у школі готували. Нас чомучок небагато, а в житті нам все вдається малювати і співати, вчитись і відпочивати.
Гордістю нашої школи є комп'ютерний клас. Свій широкий він двері відчиняє для нас. Ми всі дуже раді тут займатися щодня, з усіх джерел тут черпати вільно можна знання.